А яка у вас зарплатня?
Плюс-минус где-то 30-35 тысяч.
На що витрачаєте?
На жену, на ребенка.
Угу. Вистачає вам?
Ну, такое.
Яка сума була б комфортною в Україні зараз на таку родину?
Плюс-минус где-то 2000 долларов.
2000 доларів було б комфортно. Дякую. Гарно. Чи не секрет, яка у вас зарплатня і на що витрачаєте зараз?
Я військовослужбовець, тому зарплатня <clears throat> добра.
Угу.
Я в дитячому садочку працюю.
Яка сума була б комфортна для вас для життя в Одесі?
Ну, десь до 30 тисяч, мабуть, так. Може, навіть 30.
Угу. З дитиною вже.
Ну, я думаю, да.
От бачите, які різні думки, які різні цифри в Одесі. Не знаю, в Одесі це не дешеве місто Одеса. Хоча, напевно, що в супермаркетах ціни по всій Україні, ну, наприклад, там, я не знаю, в таких відомих супермаркетах сильно ціни відрізняються, до речі, от я щось... Мені здається, що сир, сметана, молоко всюди одинаково, ні? Ну, от, наприклад, у нас в Тернополі там сир, умовно кажучи, творог 5%, і в Одесі. Що, є різниця в ціні? Ні, можливо, є, я не знаю просто. То ви мені скажіть, хто в курсі. Може, хтось там знає, бо я не знаю. То ви скажіть. З дітьми. Я так не зрозумів, остання жіночка сказала, 30 тисяч було би добре. Я так розумію, щоб тільки в неї була зарплата, так? 30 тисяч чи в загальному, бо я ж так і не зрозумів. Перший мужчина сказав 2000 доларів в місяць на сім'ю. Ну, це вже якісь американські зарплати. Хоча, коли наслухаєшся цих дівчат, які говорять про 2, 3, 10 тисяч, кажу, вибач, таких 2, 3, 10 тисяч доларів в Києві, що їм не вистачає, то думаєш, блін, <laughs> 2 тисячі це взагалі я не знаю, що це таке. Але... А вам скільки взагалі потрібно от, на сім'ю? Ну, якщо отак по факту, там, їсти купити, одяг якийсь, комунальну заплатити, машину заправити. Скільки вам потрібно? От, наприклад, чоловік, дружина, і хай буде двоє дітей. Давайте візьмемо двоє дітей, да? От скільки потрібно такій сім'ї? Мені в голову, чесно кажучи, навіть нічого не приходить через те, що в кожного, звичайно, що різні потреби. Комусь і 2000 доларів мало, і 4, і 10. А комусь і тебе тисячі доларів, бачите, достатньо.
Це, напевно, що хто зараз в якому становищі знаходиться, знаєте, якщо ви зараз виживаєте, ну як виживаєте, живете на $500 в місяць, то, звісно, що 1000 для вас це буде, о, класно. А хтось зараз виживає <laughs> або живе на 4 тисячі доларів в місяць і рахується, що ну це таке, то, звісно, хоче 10. А хто на 10, хоче 20. І так воно кінця і краю нема. Знаєте, апетит приходить во время еды. Тому, типа, навіть не знаю, що сказати. От напишіть, от реально напишіть, от вашій сім'ї скільки потрібно в місяць грошей на хавчик. Ну, на хавчик, а на житло. На все, і на хавчик, і на, я не знаю, на все. Це що, типу, знаєте, нам взагалі-то пацанам, по суті, не так вже і багато треба, якщо так взяти. То більше завжди не вистачає жінкам. То вони завжди колупають чоловіків, знаєте. Що треба більше, треба більше, а вон в Петро заробляє 5 тисяч доларів, а ти тільки 3. На що я з тобою женилася, краще би за Петра заміж вийшла. Є цей момент? Да, є. Ех, як він є і є. Да, пацани? <laughs> Ну, що зробите? Що хотіли, як то кажуть, то і маєте. Очі бачили, що брали, як то говорять. Так що наслаждайтесь.